Продовжуємо випуск на Херсонщині. Визначили, яким має бути народний депутат. За даними незалежного соціологічного опитування, більша частина опитаних респондентів віддає перевагу кандидатам мажоритарникам За даними громадської організації, оперативна соціологія, більше 60% респондентів Херсонщини мають намір взяти участь у голосуванні. Що у свою чергу є прикладом високої зацікавленості голосуючих у кандидатах та їхніх програмах. Ми ділили достатньо глибоке іслідування по цілому ряду вопросов. в том числе, что люди думают, чего они опасаются, для того, чтобы понимать, насколько здесь все спокойно или не все спокойно, ну и так далее. Но поскольку то есть мы хотели сделать максимально качественное полевое исследование, Када інтер'єрусалюді лісом кліцу фейс-туфейс. Всього у позачергових виборах до Верховної Ради України висуватимуться кандидати по п'яти виборчим округам Херсонщини в окрузі. номер 184 лідирує новачок виборчої гонки. Представник промислової сфери Анна Горкун. За даними досліджень, респонденти обрали кандидатів за принципами соціальної складової, а саме доступність медичного обслуговування та наявність робочих місць. Все це опита. Респонденти побачили у мажоритарниках. Історія избирательных компаний разнообразных показывает, что порой самовыдвиженцы обыгрывают представители серйозних политических сил. Обладая тем массивом данных по результатам исследования, которым мы обладаем, мы можем взять выборку по тем людям, которые сказали, что мы в большей степени обеспокоены войной. Взять только их. Тобто, в принципі, програмне это позволяет сделать легко і а, а предпочтения распределились именно среди этих людей. Також за результатами опитування виявилося, що рейтинги окремих партій у деяких випадках нижче ніж у самовисуванців. Пояснюється це за словами спеціалістів потребами окремих регіонів.